28 серпня в обласному центрі відбулось засідання круглого столу на тему «Взаємодія влади і громадськості для реалізації антикорупційних стандартів та засад відкритості у регіональній освітньо-культурній політиці у рамках сприяння громадській експертизі діяльності облдержадміністрації, яка проводиться за підтримки Міжнародного фонду «Відродження».
На прикладі Львова члени робочої групи продемонстрували, як можна боротись з корупцією в органах державної влади.
Взялися за Львівську область трохи раніше і вже маємо там доконаний результат нашої антикорупційної громадської експертизи, громадської діяльності. Було звільнено голову профільної комісії обласної ради, який, експлуатуючи тему захисту української мови, через програму мовну, нібито розвитку української мови і культури, 100% коштів обласного бюджету за 8 місяців 2012 року спрямував виключно на свою приватну фірму.
На закиди зі сторони громадської експертизи по боротьбі з корупцією щодо нераціонального використання коштів з обласного бюджету у директора департаменту фінансів Івано-Франківської облдержадміністрації Галини Карп своя думка.
Хочу наголосити на те, що всі цільові програми, які затверджуються обласною радою, проходять експертизу у фінансовому управлінні, в департаменті фінансів. Відповідно до розпорядження голови адміністрації готуються відповідні експертні зауваження щодо невідповідності чи відповідності цих програм і фінансуються вони відповідно до бюджетного розпису.
На круглому столі також обговорили рівень відкритості обласної влади щодо фінансування освітньо-культурної сфери, окреслили напрямки удосконалення обласних цільових програм в частині результативних показників та антикорупційних стандартів. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.